Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про одну дуже цікаву та захопливу професію – професію пілота. Пілот – це людина, яка вміє керувати літаком. Він або вона навчаються багато років, щоб стати досвідченим та надійним пілотом. Перш за все, пілоти дуже люблять літати. Їм подобаються відчуття швидкості та висоти, які вони отримують під час польоту. А ще вони бачать багато цікавих місць з висоти пташиного польоту. Професія пілота дуже важлива для нашого світу. Вони перевозять людей та різні вантажі з одного місця на інше. Наприклад, коли ви летите на відпочинок або відвідуєте рідних, пілоти допомагають вам дістатися до вашого пункту призначення. Вони також допомагають перевозити ліки, їжу та інші необхідні речі. А ще пілоти – це дуже відповідальні люди. Вони завжди дуже уважно стежать за літаком і пасажирами, щоб усі були в безпеці. Тож, діти, якщо ви любите висоту, швидкість та мрієте подорожувати світом, можливо, колись ви станете відомими пілотами, які допомагатимуть людям долати великі відстані та дістатися до найвіддаленіших куточків нашої планети.